Так, друзі, наш новий колір нуль сімдесят два. Опа, розроблений. Ви бачите, що воно? Що творить вона? Що вона творить, друзі? Бачите, що робиться? Я ж вам казав, новий нестандартний колір, він ловить. Подивіться, як взяла. Гарненько. Бачите? Красота. Всім ні хвоста, ні луски, банда. Далі буде. Чекайте, у нас ще будуть великі трофеї. Ого. Мертво хватає посеред воблера просто. Красота. Так, банда, міняємо цей воблер. Я вам хочу сказати такий один лайфхак, секретик. Що буває, треба змінити приманку швидесенько декілька разів. І щука в тому ж самому місці клюне. Тому фактор бистрої заміни приманки, він теж працює. Зараз змінюємо приманку на більш довгу сто тридцяту і інший колір. Поставимо натуралочку.